Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні розпочинаємо роботу з таким красенням. Дуже подобається в R-Line. Це Passat B вісім, R-Line, обвіз. Дуже красиво виглядає машина в седані. Пробіг має двісті вісім тисяч кілометрів шістнадцятого року випуску. Що ми тут будемо робити? Робити будемо комплекс. Комплекс — це сюди входить дві зовсім різні роботи, бо не всі, може, понімають чи знають, в чат-боті в Телеграмі все розписано. Є робота по промивці системи охолодження всередині, всі контури, три контури, радіатор пічки окремо, все вимивається, вичищається, промивається бачок, витягується силікат, якщо його можна звідти достати. В даному випадку бачимо бачок двохстінний, немає оцього зверху напливу. Завжди показую, в чому різниця. Це означає, що силікат, мішечок, знаходиться отут з передньої сторони, в цьому місці між двома стінками. Його витягнути неможливо, а надпис вказує, що він тут є. Отже, будемо замінювати бачок. Бачок будемо ставити в даному випадку оригінал. Є оригінал, є не оригінал. Різниця є як по якості, так і по ціні. Тут хто що вибирає. І також друга робота, яку ми надаємо таку теж послугу, це розбір касети радіаторів з зніманням бамперу і їх промиттям. Сюди може входити заміна радіатора кондиціонера або без заміни. Від цього нічого не міняється, міняється лише е, в сторону, чи власник обирає замінити радіатор кондиціонера, тоді додаткова трата на вартість радіатора і додатково йому потрібно заправити фріон. Якщо ж не робити заміну радіатора кондиціонера, то тоді не потрібно заправляти фріон. Тут будемо виконувати, міняти будемо на радіатор Nissens сірого кольору. Ми пропонуємо два варіанти на вибір: ен ер еф або Nissens. ен ер еф частіше вибирають чорний, але є власники, які вибирають Nissens. Гарна якість що того, що того. Комусь більше подобається Nissens, як дуже відома марка по замінниках радіаторів. Всім відомо, всі знають, це гарна якість, питань до нього немає взагалі і так далі. Отже, приступаємо. Першочергово робимо підключення на радіатор пічки зазвичай, який нам показує, уже приблизно може зорієнтувати, що в системі, чи є бруд, чи нема бруду і так далі. Уже по пічці можна судити приблизно стан системи. Ну, так як пробіг двісті вісім, якщо він оригінал, то очікуємо, що тут не повинно бути якихось серйозних проблем. Колір антифриз має, отже, нічого не свідчить, що є якісь забруднення. Підключаємось, поїхали.
Закінчили з промивкою системи. Система е, в гарному стані. Е, ну так, вже видно, що бувалий автомобіль. Трішки все-таки бруду ми знайшли. Е, ось, ось він лежить, не дуже багато, нічого критичного, і то з радіатора пічки. В цілому по контурах все порядок, е, не забито нічого, не висипається. Вже дійшли до роботи з передньою частиною, з радіаторами. Зняли бампер, зняли касету радіаторів і перейдемо детальніше подивимось. Так, переходимо на радіатори. Радіатор кондиціонера. Ну, такий має стан. Посічений, побитий. Чи можна так ще їздити? Ну, судячи по тому, що бе сім Passat ще їздять з неміняними такими радіаторами, можна. Тут, е, як хто хоче. Хоче з нього вижати все, до кінця, як кажуть, уложити, можна ще їздити. Але вже рекомендуємо, коли вже автомобіль десять років має, п'ятнадцятого року чи шістнадцятого року машина, дев'ять-десять років, це вже на грані радіатор, він вже нормально побачив доріг трас, вже краще замінити. Отут на нижньому цьому потьоку, на нижньому конекторі є маслянисті потьоки, все було отак в маслі. Можливо, він ще й подпускав, можливо, ні. Тут якби ситуація. Переходимо надалі. Радіатор інтеркулера за ним іде. Тут уже більш серйозна ситуація. Підзабитий, бачимо мухи, перемухи, все, що тут хоч, оси якісь, пчоли, все тут є. Отак виглядає його права сторона, низ, верх, отак в цілому. Брудний, брудний, звісно, потребує промивки. Радіатор основний, самий захищений, в більш-менш нормальному стані і просвічується, але такий добряче в пилюці. Промиємо, буде супер. Отже, ці два радіатори миємо, радіатор кондиціонера замінюємо. Поїхали.
Так, вже підсохли наші радіатори, поставили на сонечко, сонечко гарне. Радіатор основний в дуже гарному стані, за виключенням низа, низ чуть-чуть там. Але він ще буде ходити ще нормально, ще послужить. А от радіатор інтеркулера, зверніть вашу увагу, які вже є побиті такі трішки нюанси. Оце його сторона, та, що приймає на себе удар всього бруда. А ця сторона внутрішня дуже гарна. Чи поїздить він ще? Ще поїздить, звісно. Ще, мабуть, один заход на три, чотири, п'ять років і далі його замінювати. Ставимо радіатори, збираємо автомобіль. Традиційно покажемо, як виглядає радіатор Nissens кондиціонера. Зібрали перед установкою бампера. Гарний, сіренький, красивий, нічим не гірший ен ер еф, комусь він більше подобається. Ну і сама марка Nissens є Nissens, як кажуть. Отже, на вибір ми ставимо як Nissens, так і ен ер еф, хто що бажає. Збираємо далі. Закінчили збірочку і триває вакуумна заправка антифризом. Антифриз власник привіз оригінал. Це ВАГ джі дванадцять Evo. Можу вам його сказати номер, якщо хтось шукає. джі дванадцять Е нуль п'ятдесят А два, мінус тридцять п'ять. Заправляємо, прогріваємо автомобіль. Ще, до речі, замінили термостат. Ну, я вже перестаю показувати, що до чого. Є конкретне відео, де ми міняємо, розказуємо про термостати. Дивіться його в наших попередніх. При пробігу двісті плюс термостат, як кому повезе, вже може не відпрацьовувати ідеально, може підпускати, відкриватись трішки раніше і так далі. Тут уже по ситуації. Коли двісті плюс пробіга, бажано міняти термостат, але за бажанням, хто як вважає за потрібним. Також дуже важливо вчасно змінювати помпу двигуна. Вона номер один, від неї залежить багато чого. Полетить помпа, це кільце на помпі, і ви не побачите, може на пл-, на приборах буде в межах ста п'яти градусів, але будуть локальні перегріви і призведе до якихось наслідків. Вчасно змінюйте помпу. Бажано разом з термостатом.
Так. Ну, не разом, не завжди її міняти разом з помпою. Тобто дивіться по ситуації. двісті тисяч термостат пройшов, бажано замінити. Триває заправочка. Закінчили з цим автомобілем, все супер, перевірили. Термостат відкривається чітко, дев'яносто два градуси, на один градус знижує і далі вже пішов набір. Прогріли, прожарили нормально до включення вентиляторів, подивились, чи спрацьовують, все спрацьовує, все супер. Далі від нас власник автомобіля їде на заправку фріоном, так як замінили радіатор кондиціонера. Тут в цьому автомобілі звичайний сто тридцять чотири А п'ятсот грамів. Раніше показував відео, там апаратна заправка, наш партнер робить, до нього відправляється власник. Дуже гарний такий автомобіль в ерлайні, сучасний, красивий. Ще раз покажу вам його всередині. Супер руль, Ж К приборочка, класні сидіння, все в ерлайні. Дінаудіо музичка, вообще супер. Хто полюбляє седани, ну, ми, власне, полюбляємо седани. Дуже красивий автомобіль, ще й з панорамою. Дякую всім, хто переглядав. Від вас, будь ласка, вподобайка. Продовжуємо показувати різні автомобілі. Слідкуйте за нами, підписуйтесь, не пропустіть цікаві відео. Отакий незвичний автомобіль — це Seat Alhambra. Так називається він. Е, така назва дуже схожа, як власник сказав, на Volkswagen Sharan, але це Seat. Має двигун Е А двісті вісімдесят вісім, такі як, такі як бе вісім стоїть, як Шкода Х сім. шістнадцятий рік, двісті вісімдесят пробіга. Е, і на промивці системи із промивкою радіаторів зовні. Має симптоми. Е, підвищена температура масла, незначна підвищення, але так, скажем, ну, скажу вам інформацію, плюс-мінус десь при сто сорока сто дванадцять градусів масло. Зазвичай при сто сорока сто вісім, сто сім, сто дев'ять, трішки типа більше, і власник якби от переживає, що може бути не так. Промивали систему охолодження, все чітко, немає забруднень, мілкий-мілкий пісок, що е, свідчить про те, що система в гарному стані. На патрубках немає ніяких наростів, від, відкладень і так далі. Пічка гріє гарно. Робимо промивку радіаторів зовні із залишанням радіатора кондиціонера. Радіатор кондиціонера Більш-менш в більш-менш нормальному стані, трішки його там вже подовбало, посікло, але е, тут така особливість, що в цьому автомобілі дуже дорогі деталі. Навіть замінник радіатора коштує в два рази дорожче, щоб ви понімали, чим на бе вісім. А оригінал взагалі космос. Оригінал радіатор кондиціонера приблизно п'ятсот доларів. Отак і не підходь. Він своєї форми, своє підключення зверху, тут от, зверніть увагу. І радіатор інтеркулера свій, основний радіатор свій. Тут нічого не підходить з інших автомобілів. Перейдемо вже тепер. Ми зняли ці радіатори. І що ми маємо? Маємо забруднення. Отак виглядає радіатор інтеркулера. Він тут такий полоска. Щось схоже, як у Audi A сім. Ну, просвітляється, але вже бачимо, трішки потребує промиття. І нас цікавить, нас цікавить основний радіатор. Отут уже ми бачимо серйозні є забруднення. Подивіться, отакі очаги, отакі, ось отакі, буде ближче підносить. Ліва сторона низ. Взагалі вся підзаліплена повністю. А так, якщо відвести камеру, наче здається більш-менш, але впритул видно, що дуже засмічений радіатор. Брудний капець який. Чи може це впливати на збільшену температуру? Ну, звісно, що може. Але ж і термостат також не міняний в цьому автомобілі. Помпа заміняна, термостат не міняний. Отже, ми поставимо новий термостат, оригінал, і проведемо чистку радіаторів зовні. Цих двох е, кондиціонера не миємо на машині, просто продуємо його і будемо збирати до кучі. Отже, миємо ці радіатори. Перед установкою забув зняти радіатор інтеркулера вже на місці. Чистенький, він посічений, але він чистенький. Подивіться на нього. Подивіться на основний радіатор.
Ця сторона, ця сторона. Було все таке загажено. Зараз видно, всі соти просвічуються. Падає світло. Супер. Ставимо, збираємо автомобіль. Брали нарешті автомобіль. Вам скажу, що е, дуже важко із Сіатом працювати. Дуже багато всяких нюансів, які е, то там не так кріпиться, то там не так кріпиться, то там треба щось позаморочитися. Ну, але все-таки зібрали, йде вакуумна заправка антифризу. Заправляємо антифриз оригінал джі дванадцять Evo. Перелитий бутилку. Заправимо, прогріємо, скажу, скільки в нас війшло, побачимо по факту. Прогріваємо автомобіль. Війшло у нас майже десять літрів без трьохсот грам, але воно ще попросить. Я думаю, буде більше. Тут машина має Webasto. Перевіряємо роботу термостата нового оригінала, щойно встановленого. Перед цим е, перевіряли, відкривався на дев'яносто п'ять градусів. Ще раз вам нагадаю, як перевірити термостат. От бачите, перший показник – температура охолоджуючої рідини. Коли ви з холодного стану починаєте гріти автомобіль, доходить до позначки дев'яносто два, падає на дев'яносто один, отак от, дев'яносто два, дев'яносто один. І рукою можна потрогати патрубок верхній, не нижній, а верхній на радіатор, що знаходиться в цьому місці. Трогаєте прям сам здоровий патрубок, не оцю шлангочку обратки, а прям сам здоровий патрубок. Якщо почав гарячити, термостат відкрився. І признаком правильної роботи термостата буде саме те, що він утримує, навіть держиш оберти двигуна, він довго утримує дев'яносто один і не лізе нікуди вверх. Тобто йде прогрів радіатора. Зараз подивіться, які чудові показники. Гріли-гріли, мастило дев'яносто три, не лізе нікуди, абсолютно, навіть спадає. Температура на радіаторі на виході задана дев'яносто, це не фактична, а задана, фактично і немає датчика. Температура охолоджуючої рідини дев'яносто, на впуску двадцять чотири градуси. Ну, просто по показникам ідеальні параметри, просто ідеальні, краще не придумаєш. Все працює, все супер. Тепер чекаємо від власника відгук на трасі, як було мастило і як стало. Е, скоріше за все, що причиною був неробочий термостат, і вже неодноразово ми підтверджували той факт на інших автомобілях з цими двигунами, коли термостат не працює нормально, правильно, то ждіть підвищення температури мастила. Е, зараз Я впевнений навіть на дев'яносто дев'ять відсотків, що прийде в норму і стане меншим. Очікуємо результатів. Зараз власнику їхати далеко. Йому пиляти ще п'ять годин від нас. Їдуть до нас, е, е, скажімо, власники автомобілів. До нас приїжджають з усієї України, з різних куточків, не називаю вже звідки, звідки тільки не були, з усіх куточків України були. Дуже приємно, що їдуть. Отакі справи. Так, маємо <clears throat> такий красивий антифриз, це Ж дванадцять Evo, оригінал ВАГ, напом-, напомню. Десь, е, десять літрів точно війде в цей автомобіль, можливо, трошки більше. Власники з Webasto кажуть, що плюс-мінус по бе вісім Passat десять і п'ять — десять і вісім входить в автомобіль з Webasto. А ми завершаємо сьогоднішню роботу, вже пізно. Сьогодні дуже намучились цим автомобілем, трошки було, е, невдобно його все тут обслуговувати, але справились. Справились. Від вас, будь ласка, вподобайка, підпис на наш канал. Ми працюємо. Е, до речі, збоку покажу. Це такий, е, як Volkswagen Sharan, такий сімейний мінівен, мабуть, його краще назвати. Автоматичні задні двері. Красивий дуже автомобіль, комфортний для великої сім'ї. Ще один представник шкодників, це Skoda A сім із двигуном два нуль турбодизель. Не один і шість, а два нуль. Має, це п'ятнадцятий рік, має пробігу двісті сорок тисяч. Промили систему, система більш-менш нормально, на трішки бруда було, незначна кількість, на свої двісті сорок нормальний стан. Перейшли до радіаторів, зняли бампер, зняли радіатори. Перейду більш детально, покажу вам, який стан. Що ми тут маємо? Маємо таку картину. Радіатор кондиціонера повністю вже поліз. Бачите, висипався. Отак, можливо, вам видніше буде. По-, повідкривав отакі диряхи. І вже повністю давним-давно потребує заміни. Перейдемо наступний за ним радіатором, що получив після нього. Ну, це радіатор інтеркулера. Замітьте, що в двигунах два нуль радіатор інтеркулера повноцінний, великий, і радіатор основний теж великий, а не як в один і шість. В цьому якби є плюси. Свої плюси вони до-, довше з-, зберігаються в нормальному стані і не так їх б'є. Що ми тут маємо? Маємо забруднення серйозні. Ну, прям подивіться, які.
Такі конкретні по всьому радіатору маємо забруднення. Радіатор інтеркулера дуже забруднений. І перейдемо на основний. А основний погляньте, в якому стані. Ну, дуже суперово, я сказав би. На свій пробіг нормальний, дуже гарний стан. Це його зовнішня сторона, це його внутрішня. Отак буває. Для чого потрібно міняти радіатор кондиціонера? Він може отак вам висипатись і ще працювати. І холодить буде. Фреон же ще не ушов, немає дирки сквозною. Але воно сипеться, забиває тут проходження повітря. Там, де відкрилось і висипало, робить таку продувку через себе. Цей бруд летить уже не на нього, а на цей радіатор, нівечить цей інтеркулера, і потім достанеться і основному. Основний якби за двома такими захисниками стоїть, який більш захищений. Тому радіатор кондиціонера чисто розхідник, просто розхідник. Поставили, поїздили п'ять-шість років, кого, кого більше, викинули його, знов поставили. Заодно зробили промивочку радіаторів. Такий варіант саме ідеальний, і його потрібно підтримуватись. Рекомендуємо саме таким шляхом іти. Продуваємо, промиваємо всі радіатори, цей замінюємо. Так, зібрали вже всі радіатори, промили радіатор, поставили фірми Мале, власник привіз свій. Отак он наклеєчка виглядає. Все, ставимо бампер, далі закінчуємо збірку. Зібрали систему, машину докупи, як кажуть. Заправка йде вакуумна антифризу, антифриз Хепу джі дванадцять плюс. І зверніть вашу увагу на новенький бачок. Це стоїть замінник. Ми пропонуємо як замінники, так і оригінали.
Кому що, кожен вибирає по своїм коштам. І маленький такий нюанс, ще раз покажу вам. Ось о, власника бачок, він двохстінний, бачите, без напливу такого. Відрізняється тут не оригінал з напливчиком, з стравлювальним каналом. А тут він знаходиться, цей канал внизу, бачите, тут отвір є. І от власник каже, а може в мене немає, я не бачу силіката, навірно, його немає. Кажу, да ось надпись мідсилікат з двома стінками, по-любому він є. Ну, прийшлось, е, е, скажем, уговорити власника, кажу, розрізаємо, якщо там нема силіката, з нас новий бачок. Пішли на таку авантюру, розрізали ось цей кусок, відкрили, і ось що стоїть силікат. Ось він в передній частині. Отак от заглянути, отак воно все виглядить. Тобто силікат в цих бачках є. Для того, щоб він ніколи в житті не зміг там розірватися і забити систему, бажано його видаляти. І для цього е, в бачках, яких це не видаляється, його неможливо звідти дістати. Тоді рекомендуємо замінити бачок на новий. Такі справи. Заправка триває, заправляємо, прогріваємо. Підсідає в нас антифриз, прогріли автомобіль. дев'яносто градусів температура антифризу, сімдесят сім права сторона пічки. Супер. Ще раз, хто дивився, хто хоче побачити температуру повітря на впуску, от, нормально робоча машина, все ціле, не забито нічого. сорок два сорок три градуси на прогрітому автомобілі. Добавляємо антифриз і вперед. Це була Skoda А сім, два літра. Ставте вподобайку, ми працюємо, знаходимося в місті Бориспіль. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!